Видиме сьогодні в Бытії інтересне для нас. Господь, коли спас семейство Ноя, то заключив із ним знаменіє. Але інтересне знаменіє, некий договор, знак. Каже Господь: «Вот я полагаю райдугу мою на облаках, щоб вона була знаменієм вічного завіта між мною і між землею. І буде, коли я наведу облако на землю, то явиться райдуга моя в облакові. І я вспомню завіт мой, котрий між мною, між вами і між всякою душою живою, во всякої плоти. І не буде більше вода потопом на істреблення плоти. І буде райдуга моя в облакові, і я увижу і спомню завіт вічний між Богом, між людьми, і всякою душою живою, всякої плоти, котра на землі». Я вспоминаю свої дитячі роки, коли ми часто виділи райдугу, кстати, наше слово названня рай, дуга, з двох слів: рай небесний і дуга півколо. Значить, ота райдуга — знамення, вспоминання про рай, про небесне благословення, про заключений договор між людьми і Богом. Но ми, русины в Закарпатті, називаємо райдугу весела. Так і діти казали, колись ми виділи, весела появилася, вона десь там п'є воду, а потім вона, напившись води, підніметься на небо і буде падати дощ. Весела райдуга. В нашому розумінні в народі райдуга рождає веселость, радость. І іменно ету радость, котру ніяк не можуть вибити безбожники з наших людей. І б'ють, і вгрожають, і ліплять всякі преступлення. І на вулиці імлять чоловіка, нараз му на чоло ліплять различні преступлення, ще не вияснивши даже його, хто він такий. А люди відповідають веселостю і радостю. І потому, взирая на веселе лице нашої Матрьони Солунської, молім Бога і просим Бога, щоб Бог і нас нагородив тою радостю, яку мала Солунська та Матрьона. Вона указала нам, што Бог іспитує нас даколи. І потому ми видиме, в Україні сотні тисяч нових людей прийшло до церкви, коли виділи, як ізбивають. Да, тисячі отпали, слабеньких, такий хворост безпомощний, безплодний, ото ріщечко одламалося само, вітер задув і то все поламало, а вітки живі, плодоносні осталися на дереві церкви Христової.
І ще один момент каже Господь у притчах. Хвалять чоловіка по мірі його разума. Ну а розвращенний серцем буде всегда у людей у презренії. Як би ся не хвалили нинішні обманщики, злодії, корупціонери, кілько у них медалів на грудях, вони все у народі в презренії, розвращені серцем, займаються гріхами і беззаконнями. Но, каже мудрость Божа, ліпше простий чоловік, но коли робить на себе, нежели видаючи себе за знатного, великого патріота, но нуждаючийся, аби йому принесли взятку. Нечестивий може і хоче уловити у сіть зла праведника, но корінь праведних твердий, каже мудрость. І зачастую современні провокатори із різних спеціальних служб провокують людей. Ану скажи, ану так скажи. А чоловік може случайно сказати, а вони записали, от видиш, ти злочинець, і вже тягнуть чоловіка в суд. Но вияснилося, не так легко наших людей спровокувати на якийсь вираз, котрий ми считаємо недобрим. Нечестивий зато уловляється гріхами уст своїх, а праведник завжди вийде з біди. Господи, благослови наших людей, щоб ми були способні з любої біди вийти, оставатися у вірі Христовій, ніколи не обіжатися на гонітелів, да, займатися захистом віри і путем юридичним, путем неких виступлень, защиту, но пам'ятати, головний защитник не суддя, не адвокат, а Христос Господь. І сила наша не в тому, що ми знайдемо усі аргументи, бо легенько розбиваємо всьогосвітні обвинення, просто як щелчком так розбиваємо. Но не в тому наша сила, а сила в тому, що Господь прибуває з нами, підкріпляє нас. І тому й сьогодні просимо й Божу Матір, праздник якої ми тільки що позавчора мали в неділю, праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці, щоб Божа Мати оберігала нас, щоб так, як личко Солунської Матрьони було веселенькою навіть тоді, коли її збивали. Вона не злилася, тому що християни мають нічто, котроє не мають безбожники. Життя в собі мають. Життя, котроє робить чоловіка жизненоспособним, способним любити і бути любимим, чого не мають безбожники. І знає такі речі, держімося свого. Так поступаючи, ми й тут, діти Божі, живі, благословенні, радосні, невзирая на зовнішнє гоніння, ну а в вічності віримо разом з Солунською Матрьоною і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної радости. Амінь.